Бульдозер зрівняв їхній будинок із землею простісінько в них перед очима. Після того десятеро сімей туляться в покинутій лазні і господарчій будові і роками чекають на обіцяні квартири від забудовників. Дмитро Литвиненко далі.
Пані Валентина живе в лазні. Тут шалена вологість, тож як тільки сходить сонце, в неї велике просушування.
Геть усе поцвіло. І мебель цвіте. Ой, Господі, та й робиш, що туди носиш, да назад носиш.
Колись у неї було дві кімнати, кухня і навіть свій садочок, але землю з будинком віддали під забудову.
Ми ще не одійшли, вже бульдозер е, ці, валяв наші хати. І стояли, сміялися вони, що побідили.
П'ять років тому вони билися за свій будинок. Він стояв на в'їзді до Києва, і міська влада дозволила замість нього зводити небосяга, а людей відселити.
Відрізали газ, електропостачання, воду відрізали. Все, і приготувалися до штурму.
Штурмувати мешканців прийшли молодики в шоломах і з ломами. Представники компанії-забудовниці «Дніпровське коло» пояснили, це допомога тим, хто має важкі валізи.
Люди в касках лише допомагатимуть переносити речі.
Жителям запропонували єдиний варіант. Будівельник має певні приміщення – лазню. Там треба перечекати півтора року, а як виросте нова будівля, всі дістануть там квартири.
Сюди, як зробили ремонт, то наче зразу воно не проявилося. А потім це ж почало воно цвісти. При цьому грибку хіба можна жити?
Усі десять родин переселенців у лазню не влізли, бо там тільки шість душових. Щоб розмістити всіх, у дворі побудували прихисток. Тут у кімнаті три на чотири метри мешкає Марина з татом, мамою та двома дітьми.
Ну, держи, Сашулька. Вона вже спать хоче.
Раніше Марина мешкала в трикімнатній квартирі. В ній виходила заміж. Ось щасливі наречені збираються до церкви.
В ЗАГС ви їх брати не будете. Там положите в машині. В машині, а в церкву вийдете з іконами.
З чоловіком Марина досі живе добре, але в різних хатах. Великого ліжка тут нема де поставити, тож чоловік мешкає у своїх батьків.
Залишилось тільки ліжко по центру кімнати поставити. Ну, хіба що в кроватку дитячу з дитиною.
У сусідній кімнаті є канапа, тут сплять дві сестри Марини, а в куточку за дверима племінник, хворий на Д Ц П. Марина пояснює, чому погодилась на переїзд.
А мер сказав, що ми підпишемо договори і отримаємо квартири, що е, він вважає, що, скажімо, нас ніхто не збирається кидати, що побудують будинок і нададуть квартири.
Боярський міський голова справді радив людям переїхати.
В той момент, коли була складна ситуація, там взагалі складна була ситуація, і прийшлося її якимось чином влаштовувати, зустрічатись. Але тиснути на людей, приймати якісь рішення, говорити про те, що хтось їх умовляв, говорив, воно не з тої сторони йде. Треба зараз конкретно забезпечити людей квартирами.
Міський очільник каже, будинок, де обіцяли людям квартири, досі не готовий. Тож казати, що людей ошукали, ще зарано. Ось та сама висотка на місці старих хатів.
Готова на дев'яносто вісім відсотків. Залишилося запустити підойми.
Ми заходили з представниками будівельної компанії і знайомилися, і нам показували, що це наші квартири. Наскільки інформації, що я володію, то виходить, що вже моя квартира продана і там поміняний замок.
В інтернеті вони знайшли оголошення про продаж їхніх квартир. Вікна телефонують керівникові компанії-забудовниці, той відсилає ображених до суду. Пояснює, квартири відселенцям хотів подарувати. Так написано в договорі. Але потім передумав, бо йому скрута. Каже, має на це право за законом.
Дарувальник має право відмовитися від передання дарунка у майбутньому, якщо після укладання договору його матеріальний стан істотно погіршився.
Пані Валентина не знається на цивільному праві, але добре розуміє, її та ще десять родин просто ошукали.
Нема правди, я ж кажу, сорок років проробити і таку бомжихою зробити.
Дмитро Литвиненко, Максим Усіян, програма «Вікна», С Т Б.